Привіт, малята! Рада вас всіх вітати! Сьогодні ми дізнаємося багато цікавого про незвичайних птахів. Він живе, де моторошний холод, серед снігів живе, крижин, у чорно-білому фраку ходить, птаха горда, пінгвін. Живуть пінгвіни в холодному краї, в Антарктиді. Антарктида – це крижана пустеля, де сонце ніколи не піднімається високо. Моря, що омивають Антарктиду, дуже бурхливі й холодні. Біля берегів Антарктиди плавають айсберги різних розмірів. Пінгвіни – це птахи, але літати вони не вміють, проте пінгвіни дуже добре вміють плавати. На суші пінгвіни незграбні, але в воді вони стають дуже спритними та швидкими. Виглядають пінгвіни дуже незвично. У дорослої птиці товстеньке овальне тіло з короткими крилами, які допомагають дуже швидко плавати, але безкорисні на суші. Ноги пінгвінів схожі скоріше на ласти і також пристосовані для швидкого пересування під водою. Пінгвіни мають особливе забарвлення. Спина пінгвіна пофарбована в чорний колір, а груди і живіт – в білий. Виглядає це так, як ніби на пінгвіна одягли парадний піджак і білу сорочку. Пінгвіни прекрасно себе почувають в морській воді, адже вони створені для життя в цій стихії. Багато факторів сприяє ефективному перебуванню пінгвінів у крижаній воді, а саме обтічної форми тіло, ноги подібні на весла, товстий шар жиру і жорстке водонепроникне пір'я. По суші пінгвіни пересуваються важко, перевалюючись з ноги на ногу, а якщо сніг стає пухким, їм тоді зовсім некомфортно пересуватися. Але пінгвіни – птиці кмітливі. Вони лягають на живіт і, відштовхуючись ногами і крилами, досить швидко можуть ковзати по поверхні. Харчуються пінгвіни рибою, молюсками, рачками, яких вправно ловлять в морі. Дивно спостерігати, як пінгвіни вибираються з води після полювання. Підпливаючи до берега, пінгвін буквально вилітає з води, відштовхуючись від неї крилами й ногами, і приземляється на живіт.
Пінгвіни дуже турботливі батьки. Поки маленькі пінгвіни ще не вилупилися з яєць, батьки висиджують їх по черзі, а після того, як молодий пінгвін з'являється на світ, ділять обов'язок по годівлі та зігріванню чада. Дитинчата пінгвінів мало схожі на своїх батьків. Пташенята пінгвінів народжуються абсолютно голими, пір'я виростає у них протягом декількох тижнів. Вони покриті пухом брудно-бежевого або сірого кольору. Таке забарвлення дозволяє їм бути менш помітними для хижих птахів, що підстерігають їх на березі. А на особливе водонепроникне пір'я пташеняті доводиться чекати близько року. Весь цей час малюк знаходиться з батьками разом, хоч ростом він може бути вже з дорослу особину. Тільки таке пір'я і шар підшкірного жиру допомагають пінгвінам стійко витримати такі складні погодні умови. Пінгвіни не живуть поодинці. Пінгвін символізує ввічливість і гарні манери. Він є символом дружньої родини та взаємної підтримки. Подейкують, що у найлютіші морози пінгвіни туляться один до одного, щоб зберегти тепло. А зараз давайте поспостерігаємо за пінгвінами.